Сьогодні в студії програми «Про важливе» Тарас Видиш, викладач та керівник камерного оркестру Тернопільського обласного державного музичного училища імені Соломії Крушельницької. Вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогодні у музичному середовищі Тернопільщини, зокрема для юних музикантів, такий дуже особливий день. Так? Приїхав гість, такий вже відомий в ваших колах, це Денис Северин, благодійник і видатний віолончеліст. Так?
Його приїзди мають подвійну місію. По-перше, він несе мистецтво як виконавець-соліст, виконуючи різноманітні цікаві програми з оркестрами всієї України. По-друге, просвітницька місія його як педагога. Ну, крім того, що ви вже сказали, я додам, що він ще є професор двох музичних університетів в Швейцарії, це в Женеві і в Берні. Що стосується просвітницької його місії, крім того, як професор, він ще є президент Асоціації «Мистецтво без кордонів» в Швейцарії. І, власне, найбільша їхня діяльність направлена на підтримку юних молодих талантів на, скажімо так, на пострадянському цьому всьому просторі. Тому що, ну, з забезпеченням нас, скажімо так собі, з умовами для навчання, і він старається всіляко це підтримувати. Щодо події в мистецькому нашому середовищі, то можу точно сказати, що це не лише для юних музикантів подія, а взагалі для всіх музикантів і шанувальників мистецтва в Тернополі, тому що сьогодні, вівторок, вже відбулися майстер-класи з учнями Харківської десятирічки. І відбудеться зараз, от на старті цього проєкту, відбудеться три концерти. В нас в Тернополі сьогодні перший концерт, далі, якщо я не помиляюсь, в Кам'янці-Подільському і в Хмельницькому. Можливо, там інакший порядок. Це будуть віолончелісти з Ужгорода, з Харкова, з Львова, з Києва і наш Андрій Воронцов з Тернополя, дуже талановитий юний музикант.
Наскільки я пам'ятаю, то минулого року він теж брав участь у майстер-класі пана Дениса, і сьогодні, напевно, теж, так? Тобто це хлопець, який розвивався роками і вчився, і пан Денис мав можливість слідкувати за тим, як його талант розквітає.
Та, справді, Денис відслідковує цих талантів і під пильним наглядом їх на протязі років слідкує за ними і допомагає розвиватися. Але я можу сказати, що він не лише спілкування з паном Денисом свій розвиток отримав, а й від дуже хорошого і видатного педагога, який в нас в Тернополі займається з юних років, якщо я не помиляюсь, чи не з 4, чи не з 5 років, Андрій Воронцов займається в Замкової Анни Валентинівни, яка викладає в школі мистецтв і зараз веде Андрія в музичному училищі.
Приїжджає Денис у Тернопіль завжди з подарунками, так? Що цього разу подарували, кому і чому саме тим такі подарунки дісталися?
Ну, так, справді, він приїжджає з подарунками, ну, але це не так, щоб от приїхати і щось подарувати. Ну, ті всі речі, вони привозяться по мірі необхідності. Необхідність така, звичайно, в нас є. Він приїжджає майже в кожне місто з такими подарунками. Цього року це трьохчетвертна скрипочка, яка дісталася школі мистецтв. Ну, це зв'язано з тим, що на конкурсі пам'яті братів Теленків, який проводиться спільно з зусиллями фонду Соломії Крушельницької, музичного училища і першої музичної школи нашої Тернопільської. Дівчинка з музичної школи Баклаженко Наталія взяла гран-прі. Тому ми вирішили, що доречно буде саме школі мистецтв зараз спрезентувати ту скрипку. Пан Денис, він не може відслідкувати тих всіх юних талантів і самостійно прийняти рішення, в яку саме школу той чи інший подарунок зробити. Тому практично в кожній області в нього є якісь такі люди, які узгоджують з ним ці питання і стараються от так найбільш доречніше зробити цей подарунок. Крім того, крім скрипки, він привіз комплекти різні струн, каніфолі, там всякі кілки, ну, аксесуари для струнних музичних інструментів. Такі всі перечислювати не буду, бо їх надзвичайно багато і вони різного кошторису. Для Кременецької музичної школи, для віолончельного класу. Зверну увагу, що ми в першу чергу зараз відслідковуємо віолончельні класи, тому що ну, є невеличка проблема з набором в музичне училище в віолончельному класі і взагалі по районах ну, можна вже помаленьку заводити в червону книгу цей інструмент. Але я думаю, що таким зусиллям, що цей клас має процвітати.
Якщо буде підтримка, то і ті люди будуть, які можуть навчати, так, дітей, будуть розуміти, що вони працюють, що це треба комусь, що вони не покинуті, так? Бо всі знаємо, що зараз проблема з фінансуванням є всюди, так? Що стосується мистецьких таких напрямків, так?
Так, справді. Ну, я хочу сказати, що це не лише стосується тих людей, які навчають, а й тих, хто навчається. Тобто цих юних наших обдарованих дітей, які, коли стають перед вибором, Чи обирати музичну професію, чи обирати якусь вигідну більш професію таку, хоча вигідність професії – це справа дуже умовна. В кожній професії хороший професіонал, він знайде свою нішу і він і віддачу від професії знайде. От коли людина стоїть перед вибором цієї професії, важливо, щоб вона зробила правильний вибір. І от ми спільними зусиллями зараз, відвідуючи з концертами районні центри, ми намагаємося показати, що це професія цікава, що це професія потрібна і що ми якими цінностями звикли мислити? Матеріальними. Тому що, зрозуміло, людині треба піти в магазин, купити якусь річ, якийсь харч і так далі. Ну, але ми мусимо пам'ятати і про духовні цінності. Вони так же само для людини необхідні, як і матеріальні. Тому для юних талантів вони бачать і таку перспективу. Вибір їхній вже буде залежати, наскільки вони будуть вірити в неї.
Власне, ви організовуєте концерти по районах, так? Як вдається це робити? Де були, як плануєте собі свої концерти?
Ну, вдається це робити просто дуже, тому що мушу сказати, що по районах потребують таких концертів. Це не є проблема, це дзвіночок і концерт вже є організований. Проблеми в іншому. Проблеми, як доставити той камерний оркестр, наприклад, чи виконавців якісь, чи якусь програму концертну в ті райони, і вони впираються в фінансування одразу ж. І тут же ж проблема перестає бути, тому що здійснити неможливо таку поїздку ту чи інакшу. Ну, але знову ж таки, завдяки цій асоціації ми маємо можливість заправити транспорт, ми маємо можливість погодувати дітей, коли приїжджаємо, і маємо навіть деколи можливість щось привезти в ту чи іншу музичну школу.
Я знаю, що ви теж хочете, щоб наступні роки вже, якщо асоціація буде допомагати, то вже подарунки робила на якісь районні, так, навчальні заклади, щоб вони теж розуміли, що про них пам'ятають, так?
Там, я би дуже хотів, ну, не тільки, щоб вони розуміли, що про них пам'ятають, а про них то пам'ятають, просто можливості нема це якось проявляти більш активно. Але я би хотів просто, щоб наші ці юні обдаровані діти, щоб вони мали можливість правильно розвиватись, мали хороші інструменти, хороші струни, щоб те, що вони відчувають, щоб вони не через бар'єри йшли, тому що інструмент не дозволяє це зробити нормально, чи ще якісь такі побутові матеріальні речі. І, ну, власне, це не наступні роки, ми вже почали, тому що от Кременець – це є яскравий приклад.
Ще два слова повернемося до минулих років, так? Хто діставав ще подарунки від асоціації, кому допомагали?
Я не можу сказати точно за всю діяльність асоціації по Україні, тому що мені відомо, що вона дуже активна. Вона активно розгорнута вже діяльність і в Львові, і в Харкові, і в Києві. Тобто там отримували цінні інструменти Не тільки скрипки, не тільки віолончелі, а й для духовиків валторни, інструменти вартістю по декілька тисяч доларів. Що стосується Тернополя, то минулого року нам вдалося зробити два презенти для першої музичної школи, ну, по одному, по одній скрипочці для першої музичної школи і для другої музичної школи. Ну, і, звичайно, крім того, що ми бачимо так відкрито, Денис, він відслідковує ще індивідуально, з кимось спілкується і привозить це, не афішується, ось для тебе, ось для тебе, ось для тебе. Тобто це постійно є.
Тобто конкретній дитині, так?
Так, так.
Також пан Денис проводить майстер-класи, так? Ви вже казали, що сьогодні відбувся один і ще буде кілька майстер-класів.
Так, і не тільки він. Цього разу з ним приїхала ще його асистент-стажист зі Швейцарії Богдана Неділько. Вона зараз на даний момент займається з учнями з Чорткова і з Кременця в першій музичній школі. Завтра вона в середу буде проводити з 10-ї години, якщо я не помиляюся, до першої майстер-клас в першій музичній школі. І сьогодні така ініціатива Дениса була залучити ще до того майстер-класу нашого педагога Анну Валентинівну Замкову і педагога з Харкова з 10-річки, який приїхав зі своїми студентами, зі своїми учнями.
Таким чином можна буде отримати зовсім такий інший досвід, інший підхід.
Як він це називає, відкрите європейське спілкування, відвідування майстер-класів і тих педагогів, яких ти би хотів щось почерпнути.
Ви знаєте, коли я чую майстер-клас в плані у музичному, мені от цікаво, як це відбувається, так? Ну, тобто десь одна людина, там один музикант може спробувати, так, разом з тим, хто веде той майстер-клас, інші там переважно сидять, слухають, так? От що може почерпнути для себе музикант або юний музикант на майстер-класах? Для чого цей досвід взяти собі?
Ви знаєте, майстер-клас – це є досить специфічна річ, тому що зазвичай поведінку і процес учня чи студента педагог відслідковує з дня в день, ну або, по крайній мірі, декілька разів в тиждень. Протягом довгого часу він бачить певні зміни в одну чи іншу сторону і коригує свою роботу з учнем чи зі студентом. Майстер-клас – це річ, коли треба за 40 хвилин спілкування з музикантом щось і для нього показати, щось для нього відкрити, відчути його. Тобто вони дуже часто бувають такі заходи односторонні. Користь від них дуже різна, але ці майстер-класи, які ми бачимо під керівництвом Дениса, вони не є односторонні, тому що він займається з учнями, яких він вже відслідковує декілька років. І він навіть ми сьогодні могли спостерігати як він спілкується з ними. Там вже є взаєморозуміння, вже є такі деякі неписані речі, не обговорені, які вони між собою знають. Що стосується тих, хто сидить в залі і слухає, завжди можна щось почерпнути для себе при бажанні. Хтось більше, хтось менше, але може почерпнути, як треба робити, як не треба робити. Ну, це залежить вже від рівня розвитку музиканта.
Ну, я думаю, що на таких майстер-класах десь у тих розмовах можна дізнатися якісь такі деталі, про які там, ну, якісь такі неписані правила, так? Ну, в кожній професії вони є, і, напевно, юні музичні дарування можуть якраз почерпнути від професіоналів якісь професійні секрети, елементарно, як поводитися, який має мати вираз обличчя. Я думаю, що теж то десь обговорюється.
Знаєте, я з цим вже не перший раз зіткаюся і спостерігаю реакцію студентів, які приходять на майстер-клас. Вони хочуть за 40 хвилин отримати ключ до всіх секретів. Ну, насправді це так не буває. Ключ до успіху він через працю кропітку стоїть. На майстер-класі це тільки для себе можна почерпнути якийсь вектор для ідей. І як його реалізовувати, кожен вже вирішить для себе. Але в першу чергу праця, праця і праця.
Мають нагоду побачити і почути так Дениса Северина і прості тернополяни, які не є музикантами, які просто є шанувальниками мистецтва. Так, у нього буде концерт. Розкажіть, де і коли?
Так, справді, відбудеться завтра в середу о 18:30 в приміщенні філармонії концерт і не тільки Дениса Северина, а і його дружини Тетяни Корсунської, піаністки. У супроводі нашого улюбленого всіма Тернопільського симфонічного оркестру під керівництвом Мирослава Кріля. Запрошуємо всіх, буде надзвичайно цікавий вечір.
Що ж, я вам дякую, що ви до нас прийшли. Знаю, що зараз графік такий напружений так у ці дні. Ще раз дякую, що прийшли. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні в студії програми «Про важливе» був викладач та художній керівник камерного оркестру Тернопільського обласного державного музичного училища імені Соломії Крушельницької Тарас Видиш. До побачення.